Заходить додому і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не морожені. Да, вивалила, притрусила не. цим мукою. Ні, ну Це точно нормально, гляньте, які гарні. Тут, а тут знаєте що в кастрюлі? Мій улюблений суп. А ну ваші ставки які. Не, не борщ. Соляночка. Люся, огірки ті, що треба там і есть. Там нема ще огірків, дім. А будуть? Я не купила ти що серйозно будуть оці галімі? Ні, треба йти в нову скупляти. Ось цими Давай. Люся хотіла кинути туди консервовані огірки, але. але це не то. Туди треба квашені по-любому. За Хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Давай. Ну все, тоді, тоді йду в нову куплять огірки. Там і, щастя, і мандарин, не, і, ман... О, кстати, і мандарин. О, кстати, мандарин да. А ж ти не, не набрала? Я би так би заїхав, і купив би одразу мандарин. Мама казала, сказала, щоб я набрала, а я не хотіла. Та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду внову, скупляю ігри, щоб кинути солянку, а люська поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Yeah. Ми, як Взвичай, з Каляном Знімали сьогодні контент. Коляну плохо, Коль. Коля, Коль. Коля, Коля. Коля напився, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, але коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коля? Ну, це невкусно, це невкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки. Отакі, от, от знаєте, в слайсах та до упаковки більше ніж сиру. І пічоточку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті буде сус суспільна совмесна колаба з зіркою Тіктока. Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали дістатую сушею. Так що ви давно просили, ми зробили Калян, ну будь ласка, ну Ну Колян. Та все добре. Ви, Випісається, викакається. Чого ти переживаєш? Mm -hmm. Калям ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ви мали знати, з Коля 6 тисяч гривень з е, Райфайзенбанка. Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, чекаємо загрузку, він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Райфайзенбанк. А Райфайзен банки ми просто... Сказали, а це не наші проблеми. розбирайте самі. Ми вообще не знаємо. Ми вообще ніякого відношення до тих банкоматів маємо. Так що, глянь, можете і за цього розписи? Чи все таки і за союві соус? Все, друзі, пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень трески, сирочки фохли. Чи нашу суспільну слюську дегустацію <гум> сушей? Привезені кур'єру общем, із і з сільпо доставочку. Переставшися ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону замовляти? напишіть як вам там ти паче безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я завжди ходив в магазин. Тому що я можу пощупати, блін по кавиряті мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це ще проблема самому. Вибрать подивимося, що кладе сільпо. Так, от такі от мандарини. Я, мені каже, що це не тіше замовляв, бо я замовляв найдешевші 5 гривень. На ті, це на ті, ще... не а це, це. похоже на пішки. Нам це за мандарини мені порахували. Бо я замовляв мандарини. Звичайні, так. Звичайні. Звичайні, да. Де тут? Сир, тунець, авокадо, хліб, сир, банан, тунець, мандарин. Ні, це оцей звичайний мандарин, ну якийсь такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якейки, бо я самий дешевий замав. Оце мандарини по 50 гривень Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки, так, да, люська? Я би вибрав трошки жовтіші. Так, і такі, і, такі і по такі. Коці, да. Бан, е, мандарини більш-менш, бананам дізлайк. І саме головне, які же ж вони поклали авокадо. Я там можу дві штуки. А прийшла одна і помідори розсипались для покажи. Помідори розсипались по пакету. От черік я зима. Замов... Ну черік я не буду показувати, а тому чи... що черіки всі дали нормально. А, а вони авокадо... порахували одне. А авокадо ти ж помніш, що я два Так. Да. Я ж при тобі клад. А, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Длюсі, я не знаю, як оцінювати, мені здається, що це фігня повна. Ну... Що скажеш? Дубовий. Дубовий. Хаас. Це не хас. Ні, можливо, це Ну, дубовий. Ну ми дубовий. Такі б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак от не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставок і супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. сільпо по доставці фруктів ставлю, блін, чотири з десяти. Да? Ну більш-менш, але ну авокадо я б такі точно би не взяв. І банани, я б точно вибрав кращі мандарини. Ну, нормальні мандарини. Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти, Вам здається, що я худий, насправді там все дуже печально. Оці 5 кг, кілограмів я набрав на фастфуді, то не явно лишні. Сьогодні на вечерю. Ось окуску і отаке от, от м'ясо з цими жовтими цвітними капу... зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю по перше їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як типа, я там, конечно, якщо фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от тіпа газіровки. Всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат. А, ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 віджимань. Все, більше я робити не буду. І якщо вдруг від... з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить, я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування, то тобто, зараз у мене скільки там 77 кілограмів. Mm -hmm. Зараз у мене 77 кг. Що буде через місяць, зважусь, вам зніму відос. Так що, коротше, починаю бить по спорту. Сніданки. Я буду скоріше за все їсти яйце варене штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці от вісянки, ще ж не їм. От а на обіди щось таке буду з собою на роботу брати. Коротше, фастфуди поки на паузі.